Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як заробити досить перспективні токени, а також як гарантовано забрати 2000 гривень на свій рахунок. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми будемо заробляти на проєкті Track, і ми будемо отримувати безкоштовно 50 токенів BLB за себе, за свою реєстрацію, а також 50 токенів BLB за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити ці токени, а в подальшому і реальні виводні USDT, нам необхідно найперше скачати додаток за моїм цим посиланням. Скачуємо додаток Track, після чого ми заходимо в додаток, нажимаємо на кнопку Sign in with Google, тобто авторизуємо через свій Google, авторизуємо через свою пошту, і ми попадаємо на ось таке от меню. Тут ми нажимаємо на кнопку Get a One Check-in Reward. І тепер ми нажимаємо на кнопку Check-in або ж на кнопку Claim. І тут кожного дня ми можемо отримувати бонусні токени за перегляд реклами, а також за те, що ми слухаємо музику. Ось нажимаємо на кнопку Confirm і забираємо всі бонуси. Ці бонуси можна забирати кожного дня. І за останній бонус, бачимо, нам дали 5 токенів BLB. Так, тепер ми нажимаємо на кнопку Check-in. І бачимо, що нам ще додали додатково плюс 10 токенів BLB. Ось в розділі Invite Friends ми можемо скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і отримувати 50 токенів BLB кожного разу, коли ваш друг по вашому реферальному посиланню скачає додаток і війде в ньому, тобто авторизується через свою пошту. Запрошений вами друг також отримає 50 токенів BLB. Максимум ви можете запросити 100 друзів, тобто максимально можна отримати 5000 токенів BLB. Лістинг токена BLB планується в кінці цього року. Пише, що ця реферальна програма буде до 1 грудня, тому, відповідно, після цього моменту можна буде обміняти ці токени BLB на USDT. Ось тут можна в формі залишити свою пошту, яка прив'язана до вашого аккаунта, і претендувати також на безкоштовне NFT від даного проекту. Ось у розділі Play ви можете слухати безкоштовну музику і отримувати за це токени також BLB. Тобто за 10 хвилин прослуховування музики ми зможемо відкривати бокси з нагородами. Ось бачимо, що цей проект від компанії Label Foundation. Бачимо, що це вже не перший їх токен, вони раніше випускали токен LBL, і ось зараз він торгується на ось таких от біржах. Відповідно, вони зараз запустили свій токен BLB, який також має невдовзі торгуватися на біржах після грудня місяця.
Бачимо, що вони також запустили бонуси до цієї реферальної програми, про яку я вже говорив. Так, для топ-10 користувачів по рефералам вони ще додатково роздадуть 300 USDT. Ось бачимо, якщо ми будемо на першому місці, то ми отримаємо додатково плюс 300 USDT і також 10 тисяч токенів BLB. Бачимо, що на першому місці користувач, який набрав 156 рефералів на даний момент. А за друге місце бонус 200 USDT і 5000 токенів BLB. Бачимо, що на другому місці користувач, який набрав 130 токенів, 130 рефералів. І те, що нас цікавить, це з 4 по 10 місце приз 50 USDT. Бачимо, що на четвертому місці користувач набрав всього-навсього 37 рефералів, а на 10 місці користувач набрав всього-навсього 8 рефералів. Тобто, якщо ви зараз на даний момент запросите 11 людей по своєму реферальному посиланню, то ви будете як мінімум на сьомому місці і можете розраховувати на те, що вам додатково дадуть 50 USDT або ж 2000 гривень і додатково дадуть також 1000 токенів BLB. Тобто таким простим чином ви можете і заробити безкоштовно токени BLB, і ще й спробувати забрати 50 USDT, що, я думаю, цілком можливо. Тобто рекомендую вам на цьому проєкті безкоштовно отримати токени BLB за себе та за рефералів, а також спробувати забрати виводні USDT. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.